Дидактична гра. Які предмети є безпечними, а які ні.
Привіт-привіт! Сьогодні хочу запросити зі мною зіграти у гру, яка називається «Які предмети є безпечними, а які ні». На екрані перед нами буде з'являтися картинка з предметом. Ви повинні на неї подивитися і подумати, чи є цей предмет безпечний для нашого здоров'я, чи ні. Якщо предмет є небезпечним, ми будемо тупати ніжками. Ось так. Якщо цей предмет є безпечним, то ми будемо плескати у долоні. Ось так. Але пам'ятайте, що небезпечні предмети – це ті, з якими не можна гратися, але навіть і близько до них підходити і брати до рук.
Це міна. М'яч. Пістолет. Яблуко. Патрони. Автобус. Атомна бомба. Дзига. Граната.
Які ви молодці! Все ви виконали правильно, а я вам кажу до зустрічі!